Дерев'яне різьблення військового із Коломиї продали на аукціоні за п'ятдесят тисяч гривень. Ці гроші, та ще додавши десять тисяч, передали підрозділу, де несе службу захисник. Нагадаємо, Роман Янко став на захист країни у дві тисячі чотирнадцятому році. Коломиянин, відомий митець, займається різьбою по дереву, а також виготовляє паливні палети. Зокрема, військовий Роман Янко – один із тридцяти переможців конкурсу від Українського ветеранського фонду. Він отримав фінансування на розширення власного бізнесу. Його різьблення завжди бажані лоти на аукціонах, розповів Любомир Глушков, один із організаторів благодійного заходу, який нещодавно відбувся у Коломиї.
Під час аукціону дві свої роботи виставив наш воїн Роман Янко, якого ми знаємо, він дуже активно постійно бере участь в таких аукціонах. І ці роботи були продані на аукціоні за п'ятдесят тисяч гривень. Ми пообіцяли, що кошти від вилучених цих лотів від продажу ми спрямуємо на військову частину, де безпосередньо Роман служить, для їхніх потреб. Ми вирішили до тих коштів, які вилучили за лоти, це п'ятдесят тисяч, плюс ще додатково десять тисяч такий бонус, то разом шістдесят тисяч ми через фонд передаємо на потреби військової частини, де сьогодні проходить службу наш Роман. Ми продовжуємо підтримувати наші Збройні Сили України, наших земляків, які перебувають безпосередньо на передовій і боронять нашу державу.
Велика подяка всім вам за підтримку Збройних сил України, за те, що ви нас підтримуєте, за те, що допомагаєте. Всім вам гарно дякую.